Всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні я хочу вам показати, як я буду пересаджувати свого попугайчика. Вже орхідейка відцвіла. Хочу швиденько його пересадити, бо тому що він зараз відцвітає і незадовго знов пускає другий цвітонос. І хочу трошки змінити йому посадку, бо він знаходиться ще у горшечку, в якому я його купила, і зараз я вам покажу, як я буду його пересаджувати. Знаходилася орхідейка у подвійному горшку. Отак вона росла, так їй подобалося. Ну, а зараз я буду забирати, бо тому що треба відстригати мені донце, бо корінці проросли мені через горшечок. Оці корінчики, щоб витягнути, я пообстригала тут, де йдуть корінчики. І отак буду зараз пробувати. Отак деформую горшечок руками, щоб мож витягнути собі орхідейку, щоб не потравмувати їх. Отак. І зняла. Покажу вам, яка тут гарна коренева. Палочку не забрала. Коренева тут дуже гарна. Є сухі корінчики. Зараз це все позабираємо. Така красота. Цей мох нехай буде, так я його і залишу, не буду його віддирати. І так цю орхідейку перевалю. Тільки подивлюся, чи я забрала від цієї орхідейки торфстакан. Вибрала торфяний стаканчик, також був і такий пластиковий ще до нього обводок. Так, тут все нормально у цієї орхідейки. Шийка нормальна, нічого там робити я не буду. І хочу вам показати, чому можна цю орхідейку вже пересаджувати. Ця орхідейка вже відцвіла. Також у цієї орхідейки почалися отакі ростики молодих корінчиків. Вона почала відрощувати корінці. Це означає, що орхідейка готова до пересадки. І можна її зараз пересадити, тому що вона зараз в активному рості і вона себе буде нарощувати і про себе буде дбати, про корінчики, про листочки. Зараз якраз її час. Я беру отакий горшечок.
Цей горшечок має донце на низу, і я буду починати перший раз, що я буду робити, я хочу розкласти мох. Отакий живий мох хочу поставити на низ. Мох буде мені підтягувати вологу до гори. Бо тому що орхідейка, коли пересаджуєш, ще поки запрацюють коріння у цій пересадці, а так уже мох є, мох підтягує вологу і легше орхідейці тягнути вологу, бо тому що я зараз дам кору, поки кора розробиться. Отак я розклала мох, отак. І вже в мене є замочена отутка, отака, це є цераміс. Також хочу ці орхідейці відстригти оцей сухий квітонос. І хочу цій орхідейці зробити ще одне. Має на собі 5 квітоносів. І я би хотіла ці квітоноси закрити, бо вони такі є трубчасті, і я би їх закрила садовим варом. Тому що орхідейки оприскуються, і щоб туди не попадала водичка, отак закриваю кожний квітонос садовим варом. Беру підготовлений горшечок і починаю укладати корінці. Заправляю всі і повітряні корінці. Трошки її вирівняю, тому що вона мені так якби нахилилася. Ну, так сильно я її не зможу і вирівняти, але я постараюся її трошки так якби вирівняти. Більше нахилити в цю сторону, щоб вона була більше рівнішою. Отак. І почну засипати її корою. Буду працювати з такою корою і буду її засипати. Отакі щепки, якщо попадається в корі, я такі щепки відкладаю на бік. Також хочу цю серединку, в якої я вибрала торфяний стакан, також закидаю туди кору. Я висиплю собі на піднос, щоб мені було краще видно, і буду вибирати більші куски такі, і туди в серединку буду закладати, щоб там не було порожньо. Так я закладаю туди. Потім оці щепки будуть потім плісняти в корі.
Так, вирівнюю цю сторону, закидала і вирівнюю тепер орхідейку. Отак по кругу я засипаю кору. Засипала, простукую, щоб кора собі зайшла, куди її треба. Отак орхідейку притримую. Тепер закладаю собі мохом, беру мох і буду обкладати навколо, по чуть-чуть обкладати буду по стінках мохом. Щоб волога могла зберігатися, щоб не так швидко орхідейка і просихала. На низ дала мох, мох буде піднімати знизу горшечка догори, а звідси буде піднімати мох також воду, і орхідейка буде отримувати теж вологу уже від моху. Все, дала мох і далі продовжую засипати корою. Знов я кладу мох. Тут вийшло у нас отаке припідняття корінців, тому що я трошки вирівняла цю орхідею, бо вона мені лягла, і ці корінці мені вийшли так, як у повітрі. Я їх зараз обкладу отак такими кусками кори. Тут, де я обклала мохом, на мох я поставлю кору. І шийка получилася вище. Так, пересадила орхідейку. Покажу, як це виглядає. На низу це офлора, кора, мох. Оце так виглядає у горшечку. Корінчиків не дуже так видно, тому що корінчики всі закриті корою. Трошки вирівняла цю орхідею, небагато. Це така дуже кріслата орхідейка, ви бачите, вона має 10 листків, вона дуже велика, гарна є ця орхідейка. І також я хочу цій орхідейці зараз зробити, я її мочити не буду поки що, вона буде ще поки що у посадці ті, що вона є, бо тому що ґрунт, в який я її пересаджувала, І бачила, що вона вогка, мокра, що її ще поливати не потрібно. А я би її зробила тільки одне, протерла листя, бо листки хочеться протерти уже. І я взяла пів літри води, і я візьму НВ-101 і дам одну каплю НВ-101 і протру оцим розчином. Отак протру її просто, щоб її освіжити. І також заодно і простимулюю її до того, що вона пересаджувалася, зняти її стрес. Можна було взяти янтарну кислоту, але під руками у мене була баночка з НВ-101, і я протру цю орхідейку з цим. Також уже в цієї орхідейки лізе молодий листочок. Знімлю її і від стресу. Думаю, що в неї не повинно бути стрес, бо тому що навіть орхідейка не повинна навіть і замітити, що вона пересаджувалася, бо тому що вона пішла у посадку з усім ґрунтом, тим, що вона мала. Тільки я вибрала торфяний стаканчик, бо там ще було половину стаканчика тієї посадочки, бо половину я забрала від шийки, а половину лишилося ще нижче. І вже я, коли її пересаджувала, вже забрала до кінця. От така получилася у мене пересадка цієї орхідейки. Легка, повітряна, отака чиста, з такими красивими листями. Має вона дуже багато листків. Вона дуже мені гарно цвіте. Я дуже спішила її пересадити, бо тому що вона зараз трошки ростить листочок і зараз може мені випустити цвітонос. Вона дуже любить цвісти, і через те я спішила її пересадити. Ось така на сьогодні перевалочка цієї орхідейки. А на цьому буду закінчувати. Я всім гарно дякую, хто мене дивиться, хто мене підтримує, хто на мене підписався, я вам щиро дякую. А хто буде дивитися це відео, кому відео сподобалося, ставте лайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал. Мені дуже цікаво спілкуватися з людьми, яким не байдуже життя оцих рослин. Діліться своїми пересадками, як ви пересаджуєте свої орхідеї, що ви даєте у ґрунти своїм орхідеям, щоб ваші квіти вас радували. Діліться своїми експериментами. Буду приймати до уваги і буду також пробувати ваші експерименти.
Всім гарно дякую і всім бажаю мирного неба, Божого благословіння, рясного Божого благословіння на кожну родину, у кожну хатину. Нехай всіх вас Господь оберігає і тільки посилає найщиріші і найкращі вам побажання, які ви собі самі задумуєте, і хай все здійсниться і все збувається у вас. На все добре вам і будьте всі здорові! Всіх вам земних благ і благополуччя. До перемоги!